Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого, нумерація чисел від двадцяти до ста. Тож, встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. І починаємо ми з лічби десятками в порядку зростання. десять, продовжуйте. сто. А тепер пригадаємо десятковий склад чисел. Поглянемо. Число вісімдесят три. Воно містить вісім десятків та три одиниці. Число сімнадцять, сім одиниць, а десятків один. Число сто. Скільки в ньому десятків, скільки одиниць? десять десятків, нуль одиниць. Продовжимо. Число п'ятдесят один. Це п'ять десятків та одна одиниця. дев'яносто шість, шість одиниць, а десятків дев'ять. Число двадцять, два десятки, нуль одиниць. Ну а зараз гра «Збираємо мед». Подивіться, чарівні бджілки принесли нам ось такі числа. До десяти треба додати вісім. Буде вісімнадцять. двадцять один плюс вісім. дев'яносто два плюс вісім. Пригадуємо властивість. Ми можемо додавати в будь-якому порядку, так? Від цього сума не зміниться, а сума сто. Отже, сьогодні на уроці ми повторюватимемо та закріплюватимемо вивчене: нумерацію чисел від двадцяти одного до ста, десятковий склад, розв'язуватимемо задачі різних типів, порівнюватимемо числа, удосконалюватимемо обчислювальні навички, навички усної лічби, вміння рахувати гроші. Перевіримо відразу, чи правильно ви сидите за столом. Адже правильна постава під час письма допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися.
Працюємо з підручником, сторінка сто чотири. Будемо лічити та записувати кількість предметів. Подивимося на перший малюночок. Скільки ми маємо десятків яєць та скільки окремо? Порахували? Три десятки та три окремо. Разом тридцять три. Записуємо число тридцять три. Наступний малюночок вже порахували? Чотири десятки та два яйця окремо. сорок два. Тепер рахуватимемо кульки, запишемо числа та порівняємо їх. Отже, на першому малюночку подивимося, отака пірамідка складається із десяти кульок. Один десяток, два, три та ще окремо сім кульок. тридцять сім. Дивимось на другий малюночок. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять десятків та дві одинички, п'ятдесят два. Яке ж число більше? Більше те, в якому більше десятків. Отже, п'ятдесят два. Запишемо до зошитів це порівняння. Наступне завдання – запишемо числа. Вони складаються, перше число – сім десятків та одна одиниця, сімдесят один. дев'ять десятків – три одиниці, дев'яносто три. вісім десятків – п'ять одиниць, вісімдесят п'ять. Два десятки – чотири одиниці, двадцять чотири. Чотири десятки – вісім одиниць, сорок вісім. Шість десятків – п'ять одиниць, шістдесят п'ять. А да-, а далі будемо обчислювати вирази усно. Не записуємо до зошитів. Починаємо. До десяти додати вісім, від чотирнадцяти відняти чотири, від вісімнадцяти відняти один, до десяти додати чотири, вісімнадцять мінус вісім, дев'ятнадцять мінус десять. Продовжуємо. Від вісімнадцяти відняти десять. Хто хоче себе перевірити, поставте зараз відео на паузу, спробуйте знайти значення цих виразів, а потім перевірити себе.
Отже, від вісімнадцяти відняти десять – вісім. Від чотирнадцяти відняти десять – шістнадцять мінус один. До десяти додати шість. Від двадцяти відняти один. До п'ятнадцяти додати один. Ну і останній стовпчик. До тридцяти семи додати один. Від тридцяти семи відняти один. дев'ятнадцять мінус п'ять. Написання чисел знову. Запиши всі можливі двоцифрові числа, використавши цифри сім і п'ять. Які ж числа це можуть бути? Подивіться, сімдесят п'ять, п'ятдесят сім, сімдесят сім та п'ятдесят п'ять. Перевіримо. Якщо у вас втомилися пальчики, то виконайте, будь ласка, цю пальчикову гімнастику. А тепер переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. Перше завдання – запиша-, записати число двадцять два через крапочку. Продовжуємо. Напиши числа в межах ста, які мають однакову кількість десятків та одиниць. Наприклад, одинадцять, двадцять два, тридцять три. Продовжіть далі самостійно. Наступне. Порівняй числа і у кожній парі обведи більше число. Пригадаємо правило, що з двох двоцифрових чисел більше те, в якому більша кількість десятків. Третє завдання. Запиши числа наступні для поданих. Подивіться, п'ятдесят три, а наступне п'ятдесят чотири. сімдесят дев'ять, наступне вісімдесят. Продовжіть самостійно. А ще нас чекає питання. Чи є серед записаних чисел кругле? Обведіть його. Не серед тих, які були надані нам, а серед тих, які ви записали. Так, дітки, є число кругле. Обведіть його.
І останнє, треба скласти та розв'язати задачі. Ну, хай це будуть гроші у Дмитрика. Було в нього десять гривнів. Витратив він п'ять гривень. Залишилося невідомо. Як же розв'язуються такі задачі, коли треба дізнатися, скільки залишилося? Це задача на знаходження остачі, так? Тому, щоб знайти остачу або різницю, треба від того, що було, відняти те, скільки витратили. Від десяти відняти п'ять. Наступна задача. У Юлі було десять гривень, в Олі невідомо скільки, але відомо, що на п'ять гривень більше. Дітки, коли на скількись більше, що ми маємо зробити? Додати. Правильно. Запишіть, будь ласка, розв'язання та відповідь. Наступне завдання інтерактивне. Воно про круглі числа. Треба обчислити значення цих виразів та написати відповідь. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз вправа емоційна ромашка. Оберіть, будь ласка, якого ж кольору цеглинку ви оберете? Чи під силу були всі завдання? Можливо, було складно та незрозуміло? Чи все було легко та просто? Чи мені була потрібна допомога? Ну а зараз пропоную розпочати разом фізкультхвилинку, а продовжити ви її потім самостійно.
Vi undrar, är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen. Vem som helst kan vara med. Vara med. Så rör på era fötter och
Ну що ж, продовжіть, будь ласка, тими вправами, які вам найбільше подобаються. Головне – розім'яти м'язи, щоб не втомлюватись під час уроків. Я дякую вам за увагу, дякую за роботу на уроці. До зустрічі!